Друзі, розв'язка чемпіонату України вже скоро, і дуже важливим був матч «Динамо» і «Колоса». Матч перед українським класичним. Давайте дивитися огляди цього поєдинку, дуже цікавого поєдинку, де другий тайм став набагато цікавіший за перший. І не забувайте залишатися у грі разом із нашими партнерами, компанією Favbet. Можете шукати бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит у закріпленому коментарі. Динамо Колос – дуже цікавий поєдинок. Ще цікавий тим, що відбулася зміна тренера у Колоса перед цим поєдинком. І виконуючим обов'язки головного тренера Колоса став Олександр Поздєєв. Тимчик, Ванат були на трибунах у цьому поєдинку. Вони пропускали цей матч. Головний арбітр Денис Шурман. Ну і склад «Динамо». Тут у Шовковського була проблема, як замінити Ваната. І центральним нападником у цьому матчі, відповідно, став Андрій Ярмоленко. Щодо Колоса, то Поздєєв хоче грати у більш атакувальний футбол. І він про це на післяматчевому інтерв'ю сказав. І достатньо атакувальний склад він виставив. І треба сказати, що у першому таймі Колос абсолютно на рівних зіграв «Динамо». Киянам вдавалося створювати якусь небезпеку біля воріт суперника, в першу чергу після стандартів, як в цьому епізоді з ударом Бражка. Ну і загалом Шовковський постійно просив підтискати суперника, пресингувати суперника, атакувати Колос достатньо високо. І лише ось такі епізоди, де поради реалізовувалися, дійсно закінчувалися небезпекою біля воріт суперника. Ось тут знову був стандарт, був удар Попова, удар повз ворота. А ось тут же Колос накриває свого суперника і мчить вперед Ільїн. Ільїн б'є по воротах Бущана і б'є трохи повз. Бачите, не влучає у ворота Ільїн, але одразу за першої ліпшої можливості Ільїн намагається бити, як в цьому епізоді. Принаймні так було у першому таймі. Тут втрачає м'яч Буяльський. І знову достатньо швидка, стрімка атака Колоса. Передача на правий фланг. Правий фланг був активніший у Колоса. Ільїн знову намагається фінтити, обігрується із Безбородьком. І тут допомагає своєму захисту Бражко, який блокує простріл Ільїна. Дуже вчасно Бражко повернувся на власну половину поля, повернувся у власний штрафний майданчик. Встигає всюди Бражко і вперед грати, і назад допомагати своїм захисникам. Ще один стандарт, і ледь не заносить «Динамо» м'яч у ворота Колоса. Подивіться, тут і Ярмоленко намагався бити, і Попов добивати. В підсумку Вибиває м'яч Бурда за лінію поля. Близькі були динамівці, аби забити у цьому епізоді, але знову не вдалося. І знову ж таки, загалом дуже рівний перший тайм. Ось хіба тут спрацював все ж таки високий пресинг Динамо і змусив Шапаренко помилитися Бурду, але ані Шапаренко через те, що Фесюн дуже вдало вийшов і заблокував удар, забити не зміг, ані Ярмоленко тут не зміг стрімко обробити м'яч. Одна з останніх атак «Динамо» у першому таймі. Вівчаренко із м'ячем, його закидання на Ярмоленко. Дуже непогана передача. Ярмоленко фінтить, віддає далі на Волошина, Волошин ще далі на Караваєва. Ну, нікому не було зручно бити ані Ярмоленку в цьому епізоді, ані Волошину, ані Караваєву. І в підсумку 0-0 завершується перший тайм. Перший тайм, можливо, за мінімальної, дуже маленької переваги «Динамо». Але все змінилося у другому таймі, причому без замін. 48-ма хвилина зустрічі, штрафний удар, подача Шапаренка. Намагається вдарити Ярмоленко головою, але схоже, що не дотягується до м'яча. М'яч рикошетить в Бондаренка і від коліна центрального захисника Колоса залітає у ворота його команди. Максимально прикрий епізод для ковалівців, але ще можна було все виправити. Втім, після цього епізоду Колос просто посипався, а динамівцям навпаки почало вдаватися просто все. Класна передача Бражка у цьому епізоді. Суперудар Ярмоленка. Зауважу, з правої ноги, начебто неударної для Андрія Ярмоленка. Але він виконав цей удар класно, влучив просто у кут, і схоже, що у Фесюна не було ніяких шансів. Забули заблокувати удар Ярмоленка. Ну, а навіть якщо був там би гравець поряд із Ярмоленком, мабуть, він би в першу чергу ліву ногу блокував. А Ярмоленко вдарив із правої, вдарив дуже і дуже точно. 2-0. Дуже швидко «Динамо» забиває м'яч за м'ячем. І от знову пресинг «Динамо», помиляється Демченко, Буяльський забирає, обігрується із Шапаренком, і саме Буяльський відправляє м'яч у сітку воріт Колоса. Можна зрозуміти цю реакцію від Фесюна. За 7 хвилин другого тайму динамівці забили тричі і просто вирішили долю цього поєдинку. Просто зім'яли свого суперника. Попри те, що перший тайм був достатньо рівним. У другому у киян повнісінька перевага і гол за голом, момент за моментом. Тут забиває Буяльський, хоча він так з-під ноги Волошина вдарив все ж таки по воротах суперника. Пізніше Волошин ще отримає свій шанс забити у цьому поєдинку.
Дуже швидкі 3-0. Ну і далі Колосу лише залишалося експериментувати, робити заміни, перевіряти гравців. З результатом було все зрозуміло. Тут дуже здорово Кабаєв зіграв, спочатку м'яч пропустив, потім отримав передачу у відповідь. Не вдалося лише віддати останню передачу. Ну і набагато стрімкіше, набагато блискавичніше діє Динамо, ніж їхній суперник. Колос був вже у такому шоковому стані. Зробив Поздєєв декілька замін, вийшов Ранжел на футбольне поле. Ось тут Демченко віддає передачу на Велетня, і все ж таки хоч якийсь, але удар вдається гравцям Колоса. 67 хвилина зустрічі, тобто більше 20 хвилин команди вже зіграли у другому таймі, і це лише перший удар хоча б в бік воріт від Колоса у цьому поєдинку. Динамівці продовжили домінувати, і динамівці продовжували зминати просто суперника своїми швидкими атаками. Ось тут одного просто залишили Кабаєва, і він свій момент використав на 68-й хвилині зустрічі. Рахунок став 4-0 на користь Динамо. Кабаєв тут пробив у протихід воротарю Колоса Фесюну. Фесюн все ж таки зумів дотягнутися до м'яча, але від руки голкіпера Колоса м'яч лише залетів у дев'ятку. Класна атака. В дотик все, розібрався тут Шапаренко, розібрався Волошин і забиває Кабаєв. 4-0, але це ще не все. Це ще не все. Динамівцям цього було замало. Динамівці продовжили свої атаки. Караваєв із м'ячем, його передача на Буяльського. Буяльський класно пропускає. І от-от момент для Волошина. Причому пропустив на нього м'яч Буяльський. Власне, обмінялися голами Буяльський і Волошин у цьому поєдинку. 5-0 на користь Динамо. Посипався Колос. Вже не було і фізичних сил протистояти такому супернику наприкінці другого тайму. А динамівцям вдавалося абсолютно все. Динамівці бігли в атаку, динамівці створювали моменти, динамівці багато забивали. Зробив заміни Олександр Шовковський, але Ярмоленко дограв цей поєдинок до кінця. І ось же удар Самба Діало. Вийшов також Матвій Пономаренко і кілька разів відзначився непоганими передачами. Не було у нього можливості забити. Колос, останні атаки ковалівців, навіс з лівого флангу, удар Салабая вище воріт. Це вже була 90-та хвилина. І нічого особливо не додавав арбітр до цього поєдинку. 5-0 на користь Динамо. Перемога Олександра Шовковського в дебютному матчі Олександра Поздєєва на чолі Колоса. Я вам, друзі, нагадую про Лігу аеророзвідки. Обов'язково донатьте за свій улюблений клуб, переходьте за QR-кодом і допомагайте Збройним силам України. Донатьте на мобільні пункти керування безпілотними авіаційними комплексами. Ну що ж, розв'язка вже близько. Дивіться чемпіонат України на Football Hub.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.